Два воїни Бердичівського району в рамках двох різних державних програм отримали однакові подарунки – квартири. Напередодні двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану ключі та ордер на власне житло делегація обласних та районних посадовців вручила Анатолію Кидисюку. Два роки він, уродженець Швайківки, виконував свій військовий обов'язок в Афганістані, нагороджений трьома медалями за звитягу, медаллю Жукова та медаллю від вдячного афганського народу. Минулий дві тисячі тринадцятий рік, згідно указу президента, був оголошений роком воїнів-інтернаціоналістів, зазначила гостя з облдержадміністрації Валентина Усольцева.
І згідно цього було виділено нашій області Міністерством фінансів, Міністерством праці три мільйони гривень. І Департамент праці і соціального захисту був основним розпорядником коштів щодо придбання квартир для воїнів-інтернаціоналістів. І ми купили таких квартир сьогодні дев'ять. І сьогодні в приємній такій затишній обстановці ми вручаємо, приємно вручити квартиру нашому воїну-інтернаціоналісту Кидисюку Анатолію Дмитровичу.
З дві тисячі другого року Анатолій Кидисюк перебував на пільговій квартирній черзі у районі, а власну однокімнатну квартиру отримав у Бердичеві у районі м'ясокомбінату. Обирали таку, щоб і визначену вартість не перевищувала, і новому господарю сподобалась.
Я тут, звісно, був раз, подивився, ну, е, ну, хороша квартира.
Ще одним щасливим новоселом став учасник Великої вітчизняної війни, інвалід першої групи Анатолій Соловйов. За станом здоров'я особисто отримати ключі від своєї квартири, що у районі дитячого світу, він не зміг. Тож посадовці передали вітання його сину Віктору.
Може, трошки, трохи із запізненням великим, але держава все-таки проявила вдячність тим людям, котрі воювали, завоювали і сьогодні потребують житла. Я хочу особисто від себе побажати вашому батьку здоров'я, прожити скільки Богом відведено, але без болячок.
Вітаємо вас! Ключі вручили, хай щастить і ще много-много літа життя, крепкого здоров'я, благополуччя, достатку, всього самого найкращого вашому батьку і вашому сім'ї вашій.
Анатолій Соловйов усе життя не мав власних квадратних метрів і, що цікаво, навіть ніколи нікуди не звертався по допомогу, аж доки здоров'я зовсім не погіршилось.
Він звернувся під час теледебатів президента з Україною і звернувся до президента особисто. І йому пообіцяли виділити цю квартиру. Ну, і, як бачите, здійснилося на протязі, як то кажуть, ну, можна сказати, для нас було це тривалий період, а здавалося так, ну, за півтора року це питання, навіть за рік питання було вирішено. Я думаю, що батько з великою, як то кажуть, задоволенням сюди в'їде. От, і ми Будемо тривали, так кажучи, будемо старатися, щоб він подовше у нас пожив і щоб порадувався в цій квартирі.
Нині на черзі в районі ще три афганці і три ветерани Великої Вітчизняної. Квартири для цих двох воїнів обійшлись державі у понад триста тисяч гривень. Посадовці побажали новоселам родинного затишку, миру та злагоди в таких довгоочікуваних власних оселях.